Доброго дня! Сьогодні пропонуємо вам домашній експеримент. Для роботи нам знадобиться етиловий спирт, мідний дріт, коктейльна трубочка, посудина для етилового спирту, джерело вогню і тарілочка, якою ми будемо гасити вогонь в разі, якщо він не загаситься іншим чином. З мідного дроту виготовляємо ось такий моток для того, щоб збільшити площу поверхні реакції міді. Використовуючи коктейльну трубочку, затискаючи верхній кінець, наберемо в посудину трішки етанолу або етилового спирту, так, щоб при потребі ми могли вмокнути сюди наш мідний дріт. Запалюємо свічку і над запаленою свічкою розжарюємо мідний дріт. При першому розжаренні може бути кіптяве полум'я. Я вам продемонструю на незначному шматку дроту, оскільки промислово, щоб уникнути корозії міді, дріт покривають спеціальним лаком, який перешкоджає окисленню. Ми бачимо, дріт став чорний. Пускаємо розчин спирту. Помічаємо, що з'явилися такі червоні сліди відновленої міді. Графії, якщо робити над газовим пальником, який дає більшу температуру, і розкалити дріт до червоного, реакція відбувається більш помітно.
О, бачите, за третім разом у нас чітко вдалося побачити відновлення міді, яка стала яскраво червоною. Отже, полум'я нам не потрібне. Загасимо його, накривши його блюдечком, перекривши доступ повітря. Ось тут у нас утворився оцтовий альдегід, який має різкий запах. Ми можемо почути його, роблячи коливальні рухи над нашою посудиною, а також, якщо ми додамо у цей розчин води, то ми маємо відчути незначний фруктовий запах зелених яблук. Знову ж таки, роблячи коливальні рухи, можна відчути запах, відмінний від запаху спирту.
Отож, запишемо рівняння реакції. Перша частина експерименту: ми розігрівали мідний дріт над полум'ям. Він став чорний. Купрум плюс О2 отримуємо купрум О. Порівняємо рівняння реакції. У другій частині експерименту ми розжарений дріт з окисом міді на ньому занурювали в етиловий спирт. С2H5OH додаємо купрум О, отримуємо CH3COH, етаналь або оцтовий альдегід, купрум та H2O. Дане рівняння реакції вже урівняне. Також в експерименті у нас був випадок, коли після першого занурювання розжареного дроту ми знову його розігрівали над полум'ям і дріт спалахнув. У нас відбувалося горіння залишків етанолу. Запишемо рівняння реакції. Це 2H5OH, додаємо О2, отримуємо СО2 та H2O. Урівняємо рівняння реакції наступним чином. Дякую вам за увагу, вдалих вам експериментів!